Як з двохсот доларів я відкрив бізнес по хімчистці? Гортаючи стрічку Тіктока, я наткнувся на двох хлопців, які робили хімчистку авто у гаражі. І вони на відкриття бізнесу витратили тисячу доларів. Я дуже загорівся цією справою, тож почав шукати інформацію про цей бізнес. Передивившись багато відео в Ютубі та на Тіктоці, я зрозумів, що час діяти. Але у всьому цьому була одна загвоздка. Я взагалі не мав грошей на відкриття цієї справи, ані на обладнання, а тим більше на оренду приміщення для цього бізнесу. Тож, недовго думаючи, я зрозумів, що мені більше підійде хімчистка меблів на виїзді. Так як я не мав грошей на миючий пилосос, я пішов в Медіа-експерт і купив Керхер Пуци вісім один на рати. І перші півроку взагалі за нього нічого не платив. Лише потім мав платити по сто злотих кожного місяця. Близько трьохсот злотих я витратив на пилосос для обезпилення Керхер В Д три. Ще триста п'ятдесят злотих мені пішло на хімію в маленьких об'ємах і плюс близько ста злотих на розпилювачі та щітки. Тож усього на цю справу я витратив сімсот п'ятдесят злотих. А якщо вам цікаво, де я брав перші замовлення, ставте плюсики у коментарях, я розповім про це у другій частині.